Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Моє вітання всім глядачам. До вашої уваги новини у викладі журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Росія зосередила на Бахмутському напрямку понад п'ятдесят тисяч загарбників. Про це в ефірі телемарафону повідомив керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Всього на східному напрямку перебуває орієнтовно сто п'ятдесят тисяч окупантів. Вони тримають тут багато техніки, близько тисячі танків, три тисячі бойових броньованих машин, тисячу артилерійських систем і шістсот реактивних систем залпового вогню. Та попри це, втрати росіян на сході, за словами Євлаша, перевищують наші у сім-вісім разів. Загарбники безуспішно намагалися прорвати нашу оборону в районах Курдюмівки та нещодавно звільненої Андріївки. У Генштабі також повідомляють, що сили оборони продовжують тиснути на загарбників на Бахмутському напрямку. Телеграм-канали пишуть про хороші новини з Кліщіївки, але офіційного підтвердження ми поки не отримали. Росіяни зосередились на обороні в Запорізькій області і перекидають туди елітні формування з-під Бахмута. Йдеться в новому звіті Американського інституту вивчення війни. Наші сили оборони добре просуваються на цьому напрямку, тиснуть ворога. Це змусило російське командування до перекидання своїх сил. Аналітики зробили такі висновки за новими фото, які опублікували окупанти з Запорізького напрямку. На них помітили частину бригади російських десантників, які ще у серпні брали участь в боях біля Кліщіївки поблизу Бахмута. Ймовірно, ця бригада була розподілена на дві різні ділянки фронту. Попри це, українські воїни продовжують просуватися вглиб російської оборони. У перервах між бойовими завданнями українські піхотинці проходять вогневу підготовку та готуються до нових наступальних операцій. На одному з полігонів Донеччини бійці тренуються як на озброєнні радянського зразка, так і на новій закордонній зброї. Репортаж з навчань українських захисників військового телебачення.
Зараз в Збройних силах України поруч зі старою радянською зброєю використовується і західна. З нею раніше не стикалися навіть ті воїни, які захищали Україну до широкомасштабного вторгнення. Потужна влучна зброя, міцний станок, положення лежачи. Стріляти просто казка. Саме з такого кулемета американський снайпер морської піхоти Карлос Хескак вразив ціль на відстань понад два кілометри.
Браунінг М два дуже зручна зброя американська, дуже легко з нею працювати. Вона дуже проста в розбиранні, чищенні та щоб підготувати до, до стрільби, це дуже швидко. Тобі ж дві хвилини і кулемет вже готовий до повноцінної роботи.
В конструкції кулемета Браунінг М два передбачена швидка заміна ствола, а така опція є не в усіх кулеметах великого калібру.
При натисканні і праворуч та вліво ствол швидко знімається і швидко ставиться новий. Це дуже зручно, не так, як в Д Ш К. В Д Ш К треба викручувати гвинт і витаскувати шплінт, щоб зняти ствола. Це втрата часу і це дуже немобільно по зрівнянню із М два.
Пліч-опліч з нашими хлопцями воюють добровольці з усього світу. Кріс приїхав з Канади. Він вважає, що його досвід стане в нагоді при захисті України.
I've been shooting since I was five years old.
Я сам стріляю із п'яти років. Мій батько чемпіон світу по стрільбі ай пі ес. Він насправді чемпіон світу, тому мене завжди виховували так, що стрільба була спадковою традицією. Я ніколи не завдавав нікому шкоди. Однак, коли справа доходить до захисту життя людей, це є виправданням.
It's the only justification.
На батьківщині Кріс двадцять п'ять років працює в сфері безпеки, тренує військових та правоохоронців. Тут він просто солдат, посада – стрілець.
Russia has gone ahead and
Росія вчиняла дуже підступні дії проти невинного цивільного населення тут, в Україні. І я, а також низка інших партнерів повинні піти вперед і подбати про те, щоб зупинити інтервенцію і запобігти подальшій шкоді.
further damage.
У фронтовій Авдіївці на Донеччині залишається понад тисячу шістсот жителів. Ці люди переважно відмовляються евакуйовуватися. Про це розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Місто постійно перебуває на лінії вогню. Лише вчора росіяни завдали декількох авіаракетних ударів по центру Авдіївки. Є руйнування, на щастя, без загиблих і поранених. Тому місцева влада просить людей виїжджати з-під обстрілів. Деякі жителі вагаються, а дехто взагалі відмовляється покидати Авдіївку. Віталій Барабаш додав, що протягом тижня з міста виїхали п'ятеро людей. Під час попереднього опалювального сезону були випадки, коли люди замерзали та чаділи через використання буржуйок. Та навіть це не спонукає жителів евакуйовуватися. Місто зараз готує дрова для опалення. Нагадаю, що до дві тисячі чотирнадцятого року в Авдіївці мешкало приблизно сорок тисяч людей. На Миколаївщині до розтрощених окупантами сіл приїздять пересувні відділення Укрпошти. Загалом їх шістдесят. Це спеціальні автівки, обладнані всім необхідним, щоб люди на місці могли отримати соціальні виплати, пенсії та сплатити комірне. Чи просто скористатися поштовими послугами. Загалом в області вже повністю поновили роботу всі відділення Укрпошти, але там, де будівлі поруйновані, рятівними є саме такі мобільні філії.
И вот здесь уже вот этот балкон вон падает. А вот внизу была такая яма. Сюда был прилет. Потом вот здесь яма, прилет.
Пані Зоя показує повністю розтрощене російськими обстрілами рідне селище Луч. Жінка кілька місяців жила у підвалі, коли в її будинок влучили окупанти. Тепер оселилася в більш-менш вцілілій батьківській квартирі.
Когда попал снаряд в мой подъезд, и ступеньки там рухнули, мне уже некуда было бегать. А я сидела два месяца на камнях, варила кушать.
Коли після дев'яти місяців ворожі обстріли вщухли, у селищі поновили електрику та водопостачання. До початку Великої війни тут мешкало понад вісімсот людей. Нині до своїх розтрощених обійсть повернулися лише двісті. У Лучі росіяни зруйнували школу, дитячий садок, крамниці та філію пошти. Тому люди вже за графіком чекають на пересувне відділення Укрпошти.
Удобно, конечно, удобно. Э, Посылки наши шлют отсюда, посылки сюда приходят. Э, Вот. Потом платим мы за свет. Вот же уже многим подвели газ. За газ платят.
Спеціальна автівка приїжджає до Луча двічі на тиждень. Пані Марія розповідає, завжди чекає на поштарів.
Ніде не їдемо, а на місці платимо. Прийшли собі, заплатили, та й дуже хорошо даже.
Від відділення залишились одні руїни. М, Люди приходять і пенсію отримують, і комунальні платять.
Такі пересувні відділення Укрпошти почали працювати в розтрощених та деокупованих селах ще від зими. Пан Олександр працює водієм компанії вже понад десять років. Показує нову автівку, на якій щодня їздить до поруйнованих окупантами сіл.
Если раньше были старые машины, ломались, все. Сейчас только заливай горючее и поехали дальше. Это работа нашего оператора. Разлаживается столик. Вот так вот. Вот она работает.
Загалом у Миколаївській області вже поновили роботу всіх відділень Укрпошти. Стаціонарних сто двадцять, а ось пересувні стали рятівними для вщент розбитих росіянами населених пунктів.
На сьогоднішній день їх шістдесят працює, доїжджають до самих маленьких населених пунктів та надають послуги вже в цих населених пунктах в незалеж... в незалежності від кількості населення, яке там є.
За словами пана Єгора, філії Укрпошти поступово відновлюють свою роботу і в сусідньому Херсоні. Зараз там уже працює одне стаціонарне відділення, а до кінця року планують поновити ще принаймні п'ять. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Понад одинадцять тисяч шістсот людей наші ДСНСники врятували після початку повномасштабної війни. Сьогодні професійний день рятувальника. Дякуємо героям, які, ризикуючи власним, рятують інші життя. Ліквідовують наслідки обстрілів, гасять пожежі, розбирають завали, розміновують території. п'ять тисяч триста п'ятдесят сім українців рятувальники дістали з-під завалів зруйнованих ворогом будівель. Від початку року ліквідували понад сорок сім тисяч пожеж. Знешкодили більш як чотириста тридцять тисяч вибухонебезпечних предметів. І хоч нині більшість зусиль спрямовані на подолання наслідків війни, але трапляються і побутові пожежі, з них врятували понад три тисячі українців за останні півтора року. Більше двох тисяч на об'єктах гірничної галузі, п'ятсот шістдесят чотири в горах, чотириста сімдесят шість на водоймах, сто сорок один під час ліквідації надзвичайних ситуацій, підрахували в ем ве ес. Із нагоди свята у Києві відбувається унікальний марафон. Сотні кілометрів у повному спорядженні планує пробігти столичний рятувальник-марафонець Володимир Сковородка. У такий спосіб він хоче показати світові, якими зусиллями дається порятунок людей в умовах російської агресії, вшанувати пам'ять загиблих товаришів і зібрати гроші на обладнання для рятувальників. Як триває марафон в сюжеті Василя Саф'янюка.
Ультрамарафон незламності. сто кілометрів за дванадцять годин. Саме за стільки часу рятувальник Володимир Сковородка у повному бойовому спорядженні планує подолати цю дистанцію вулицями та мікрорайонами Києва.
Вага у спорядженні сто чотири кілограми сто грамів.
Зважування і останні приготування під пильним наглядом колег-рятувальників, журналістів та представників Національного реєстру рекордів. Володимир Сковородка, який працює у столичному управлінні Де Ес Ен Ес, багаторазовий рекордсмен-марафонець. Цього разу вирішив не лише перевершити усі попередні досягнення.
Привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю кожен день двадцять чотири на сім. Незламний, сильний, приходить українцям на допомогу.
Це благодійний забіг. Його мета – показати світу, якими зусиллями дається порятунок людей в умовах російської агресії. Впродовж дня триватиме і збір грошей на потреби рятувальників Де Ес Ен Ес, сучасне обладнання і транспорт.
Наша задача, щоб наші українські рятувальники відчули, що всі українці цінують їх тяжку, їх ризики, їх щоденні ризики, коли вони рятують інші українське життя. Друга мета нашого заходу – це вшанувати полеглих рятувальників.
Упродовж маршруту до Володимира Сковородки долучаються українські зірки шоу-бізнесу – співаки, актори, гумористи. Першою разом із рятівником бігла співачка Злата Огнєвіч.
Тільки мотивація, що біжить такий герой в усій амуніції Де Ес Ен Ес, це щось за поза межами розуміння людських можливостей. Сьогодні я тут, щоб підтримати Де Ес Ен Ес.
Дякуємо за вашу творчість.
Е, за вашу силу, що ви допомагаєте нам.
Дякую вам за мотивацію і натхнення.
Автографи буде два.
Я вам бажаю сил пробігти цей марафон.
Е, будемо старатися.
Бігти у повному спорядженні надзвичайно важко. Періодично Володимир робить невеликий перепочинок, який дозволений правилами ультрамарафону.
Ми трошки перебирали з вагою. У нас заявлено двадцять-двадцять кілограмів, ми взяли двадцять п'ять, тому ми беремо, чуть-чуть скидаємо, щоб було легше.
Я теж трохи перебрав з вагою, як ви можете бачити, і серцевий ритм зашкалює. Я прийшов сюди підтримати, привітати святом і підтримати наших, так, так, наших героїв.
Вибачайте.
І, можливо, якщо вдасться, скинути вагу.
Сьогодні, у День рятувальника, можемо отримати і черговий рекорд, і не лише нашої держави. Український Форест Гамп впевнено рухається до свого чергового звершення.
Це вже третє буде досягнення Сковородки. Перші два у вісімнадцятому році він пробіг полумарафон та у дев'ятнадцятому повний марафон. Сподіваємося, що сьогоднішнє досягнення нам підтвердить Гіннес, британці. Сподіваємося на світове досягнення.
Долучитися до збору коштів для рятувальників можуть усі охочі. ку ар-код ви бачите на екрані. Також посилання є на сайті і у соціальних мережах фонду «Українські вогнеборці». Василь Саф'янюк, Євген Тур, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні в Україні День усиновлення. Його традиційно відзначають у свято віри, надії та любові, яке за новоюліанським календарем відтепер припадатиме на сімнадцяте вересня. Зараз в Україні понад п'ятнадцять тисяч дітей позбавлені батьківського піклування. Дехто живе в великих прийомних родинах, але понад п'ять тисяч залишаються в інтернатах. Нещодавно за ініціативи президента та першої леді Олени Зеленської, підтримки президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, створено координаційний центр з розвитку сімейних форм виховання та догляду дітей. Україна зобов'язалася реформувати застарілу інтернатну модель і повністю перейти до сімейних форм виховання. Від початку повномасштабної війни українці всиновили сімсот дітей. Це дані Національної соціальної сервісної служби. Вони обіцяють автоматизувати систему підбору усиновлювачів, аби діти мали шанс швидше потрапити у родини.
Шлях до усиновлення сформований та потребує популяризації, особливо щодо усиновлення підлітків, сімейних груп та діток з інвалідністю, про яких часто суспільство забуває. В кожній громаді для дитини та родини мають бути створені послуги, що забезпечать життєстійкість сім'ї.
І це всі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, ефір твій.